Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде велике розслідування по питанням підписників. Про що мова? Давно мене просять Путіна подивитись. Так що ж він все-таки, живий, не живий, що там взагалі довкола нього робиться і так далі. Ну, сьогодні, відповідно, те і подивимося. Настрій якраз підходящий провести розслідування, погода сприяє. Нарешті он іде довгоочікуваний дощ, гроза. Да. Приємно, особливо, коли ти до цього сам руку доклав. Е, от. Ну, то окрема історія. Ну і, да, якщо якісь там шуми будуть, відповідно, гроза і вентилятор шумить на фоні. Добре, ну що, вмощуйтесь позручніше, я починаю. Почнемо з розминочного, так би мовити. А чи живий взагалі той Путін, який е, змінив Єльцина? Ось спеціально знайшов фото з інавгурації, як там Єльцин його представляє. Це двотисячний рік. Господи Боже, двадцять чотири роки, а це вже істота при владі. Страх Господній. Е, ну добре, давайте подивимось, жива та людина, от на фото якої я зараз дивлюся, чи ні. Добре, покажіть мені, будь ласка, так, Володимир Володимирович Путін, той, який при народженні таке ім'я отримав, живий на даний момент? Скажіть вам правду. Пуста руна, прикольно, ну-ну. Мороки не стоять на ньому зразу. Кано, ну, Інгус. Лагус перевернутий, ага. Понеслось. Так, Евас перевернутий. Далі що? Маннас перевернутий. А, ну це щоб вже не сумнівався. Ну що ж, я вас вітаю, справжнього то вже немає. Тут уже, знаєте, такі маркери, що не помилишся. Е, далі до іншого доберемося. Що в нас тут? Пуста руна. Мороки зразу, там на ньому всяка гидота стоїть. Не так просто пройти, не так просто подивитись. А сьогодні середа якраз, день Одіна, я звертався до Всеотця, щоб він мені дав силу пройти. Ну, бачите, Одін мене почув. Е, що у нас тут? Ось Кано йде, ну розкриття, ну, до речі, таємниця, ось розкриття таємниці йде, ось Інус, гроші і так далі, ну, бабло, зрозуміло. Лагус перевернутий, маркер на смерть. Не помилишся. Ще й ось Евас перевернутий, це вже ухід іде. Оце дослівно, ухід в кращий світ. І Маннас перевернутий. Евас перевернутий, Маннас перевернутий, все. Ушов. Ушов вже точно. Гаразд. Прояснили. Таке дійсно справжнього немає. Ну, добре. Давайте далі подивимося. Чому, ну, гаразд, мене просили подивитись, чому не бачать, власне, ну, думки розділились. Живий, не живий, да, я й сам до пори до часу не бачив його смерті. Ну, чому, в принципі, руни тут показали? Ну, давайте запитаємо в лоб.
Тобто, давайте так, той Путін, який приймав владу від Єльцина, він уже все, від справ відійшов уже, серйозно надовго, як то кажуть. Давайте далі. Що в нього магія? Ну, магічать же ж вони як скажені, давайте подивимося, що це і чому. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, що там, яку там магію взагалі на Путіна навішали? Що на ньому взагалі є, що на ньому, що на нього працює? Магія, ритуали і так далі. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Перт. Ансус далі. Вуньо. Ну-ну-ну-ну-ну. Урус. Фінал який це все. Альгіс перевернутий. Е, ох, обвішали його. Ну, я, в принципі, другої не чекав. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Перт, Ансус, Вуньо, Урус, Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Воно цікаво йде, тому що це йде обмеження, це йде прив'язка. Прив'язка. Перт, воно йде, як, знаєте, як свідомість, підсвідомість, душа. Ну це треба окремо запитати, ну воно мені йде так. Чому, чому бачать, хтось бачить, що він мертвий, а хтось бачить, що живий. А тому, що душу його до цього світу прив'язали. Да, є такі ритуали, це можливо. Треба окремо запитати, ну мені воно так виглядає. Магії там ашки-шмаки ще й довкола нього, зрозуміло. Ось і для красномовності йому дали. І загалом, знаєте, для інтелектуальних здібностей, якби. Ось і для, і для настрою йому дали, щоб мрії збували, щоб удача була. Що ось ось здоров'я ще підтримують, відповідно. Ну, а, а захист щось кульгає. Захист кульгає, але захист там є також. Е, ну, мороки не прогляди, всякі саме собою, то в першому розкладі показали, пустої руни. Відповідно, теж не так просто ще на те, на те бункерне подивитись. Ну, гаразд, давайте далі. А, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, чому, чому бачать, хтось по-різному бачить, живий, мертвий? Тому що довкола нього купа магії і не кожен може пройти, відповідно, те все подивитись. От, ну, відповідно, якщо правильно налаштуватись, якщо гарно взя... проломитись, то, в принципі, все можна побачити. Так, давайте далі. Чого Соловей і генерал С В Р маніпулюють відповідною інформацією? То живий, то там уже, то, то, то не живий, да? Ну давайте подивимось, яка вигода у Солов'я і у генерала С В Р.
Так, а ну добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а взагалі, яка вигода, які мотиви у професора Солов'я і у так званого генерала С В Р щодо маніпуляцій на тему Путіна, живий він, мертвий і так далі. Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Ну, зразу обман іде. Іса. Урус перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Гебо, Турісас, ну-ну-ну, що, що далі? Єра. А, так у них свій зиск з того є. Ну, можна ж не сумніватись. Що у нас тут? Лагус, Іса, Урус перевернутий, Гебо, Турісас, Єра. Дивіться, Лагус зразу. Є якийсь обман, є якісь підводні камені. Не все так гладко. І не всю інформацію від, відповідно, Солов'я і генерала С В Р треба зразу брати на віру. Ось Іса йде. Ну, зрозуміло, де що вони приховують, де що вони ось трішки прибріхують. Да? Чому? Пов'язані з силовиками, відповідно. Ну, а це силовики, знаєте, якісь і відставні, нібито. Е, чи то люди, які наближені до силовиків, але самі силовиками не є. Ось тут Гебо, домовленості йдуть, якісь договори і так далі. Ну, це одна, вони реально, що Соловей, що генерал С В Р, на одну з башт Кремля працюють. Ну, реально. Ось так само, силовики в них є. Це вже такі активні, знаєте, силовики, ті, які діючі. Ось, відповідно. Теж домовленості якісь. Ось у них домовленості на, знаєте, на активні дії. Це саме, щоб інформацію вони доносили. Ну і ось Єра, ось вони з того певний свій урожай отримують. Ну, звичайно ж, а куди без того. Працюють на одну із башт Кремля. Не все треба брати на віру, тому що ось, зразу Лагус перевернутий. Не все те золото, що блищить. Так, дякую за відповіді. Так що радість, да, радіємо, справжнє, справжнє бункерне відійшло від справ. Ну, гаразд. А, так, давайте далі. М-м, питають мене, чи усунуть Путіна, ну вже можна сказати, що Путіна в лапках, від влади до кінця цього року, з допомогою там світових лідерів чи ще когось. Ну, давайте спитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а Путіна усунуть від влади до кінця цього року? Ну, чи добре, найближчий рік давайте візьмемо, з допомогою там, можливо, світових лідерів чи якихось світових організацій. Скажіть вам правду. Дагас. Єра.
Ансус перевернутий. Ну-ну-ну. Евас перевернутий далі. Іса. І що, що в результаті? Пуста руна. Ну поясніть, що це таке? Кано перевернута. Прям усунуть навряд. Конкретно лідери і так далі. Там його скоріше свої приберуть. Ну, зараз долю подивимося. Хто там зараз Путіна відігрує, відповідно. Подивимося, що там, як там. Що у нас тут? Дагас, Єра, Ансус перевернутий, Евас перевернутий, Іса, пуста руна, Кано перевернута. Е, да ось, якась трансформація дійсно там на Росії має бути. Ось трансформація, завершення циклу, ну обман якийсь іде. Знаєте, Ансус, якась ілюзія, як постановка. Ось Евас, теж щось таке цікаве. Ну, двійника ніби приберуть, да? Одного із. Е, ось Іса йде, все рівно, якісь обмеження, блокування. Ну, прям приберуть так, щоб зовсім прибрали. Сумнівно. Пуста руна, ще невідомі, ще тут щось буде. З другого боку, це втручання вищих сил. Ну-ну, подивимось, що вони там для Росії приготували. По фіналу Кано перевернута. Розчарування йде по питанню. Ну, тобто, чи прям найближчий рік якось там Путіна приберуть, ну поки того не видно. Ну, щось там ось буде, якась там гризня в Кремлі буде. Щось там, якісь зміни ми побачимо точно. Так, дякую за відповіді. А ну добре, а знаєте, таке цікаве прийшло. А чи живий той Путін, який, власне, е- об'являв то цей С В О? Ну хоча, це, по ідеї, ще справжній був, якщо так. Ну добре. Ем, давайте далі. Чи планують на Р Ф, ну там в Кремлі, відповідно, прибрати двійника Путіна, наче то сам Путін, ну а відповідно влаштувати спектакль, да? І в тій стіні командувати якось. Ну, давайте спитаємо. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи планують... Е, чи планує кремлівська влада, башні Кремля, прибрати двійника Путіна е, і посадити на трон когось другого? Скажіть вам правду. Інгус. Єра. Хагалас. О, ну-ну-ну-ну-ну. Гебо, Кано перевернута. І що в результаті? Дагас. Куда? До пустої руни? Не лізти? Ну, добре.
М, Поки тут фінала, бачите, ще нема. А, ну, те, що показали, прям дуже весело. Прям дуже. Що у нас тут? Інус, Єра, Хагалас, Гебо, Кано перевернуто, Дагас, Пуста руна. А, ну, я питав як? Чи планують якось прибрати там двійника Путіна і посадити на трон кого-то другого? Ну, і зразу да, да, ось, будь ласка. Позитивна відповідь по питанню, однозначно. Ось завершення циклу силовим шляхом, по Хагалазу, відповідно, раптово, несподівано. Ось іде, йдуть якісь домовленості про це. Ну, а це, до речі, знаєте, ніби приберуть, а потім далі почнуть собачитись, тому що домовленості закінчаться, да? Е, ну, ось якесь розчарування, ще не про все домовились, це якась хитрість буде. Ще не про все домовились, схоже. Ось зміни ситуації ще мають відбутися якісь, в їхніх планах навіть зміни. Куди до пустої руни? Тут фінала ще нема, тому що ще не домовились до кінця, ще будуть собачитись. Кого поставити, відповідно, замість Путіна. То, що приберуть, то да, ось, будь ласка, кінець силовим шляхом, все. Як це буде? Скажуть, що там цар захворів, цар вже недієздатний, чи приберуть прям фізично, гарно і красиво, да, там, не знаю, літак разом з Путіном упаде, ну, наприклад. Е, ну, щось таке буде. Тобто тут уже, да, тут уже це вже вирішено, тут тепер домовляються, кого поставлять замість нього. Ну-ну, плакати не будемо. Е, так, дякую за відповіді. Ще таке цікаве мене питали. М, е, нібито ходять чутки, що у Путіна є тітка в Житомирщині. Е, що, ну, просять подивитись взагалі, має така інформація місце чи ні. Тут в мене питання зразу, у якого із Путіних? <laughs> Е, Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи у Путіна є тітка десь на Житомирщині? Скажіть вам правду. Соло. Геб. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Ну тут докладу. Евас перевернутий. І пуста руна. Ну тут далі вже можна не лізти, ясно. А... Ха. І да, і ні. Знов таки, у якого із Путіних? От що, от в чому питання. Ну, Соло, ну загалом, да, здогадка підтверджується, нібито. Ось Гебо йде, якісь там зв'язки, але, знов таки, дивіться, руна симетрична. Скоріше за все, що тітка є у двійника Путіна. Ага.
Ось Тейвас перевернутий, непрямий зв'язок якийсь, до речі, обмежені якісь там зв'язки. Ну, обман тут присутній, розумієте, не все з інформації правда. Не все з інформації правда. Частково воно правдиве. Тобто я ж кажу, ну схоже у двійника, у якогось із двійників дійсно є тітка на Житомирщині, не у справжнього, відповідно. Ось, я вас перевернутий, там не, не їздять, не спілкуються, ось, відповідно, не спілкуються, не їздять, нічого такого, пуста руна, ну, таємниця, да? Все то прям дуже-дуже таємно. Тим не менше, якось інформація то просочилась. Так що тітка на Житомирщині, ну, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Скоріше все, що у двійника, не у справжнього. Тому що не все в тій інформації правда. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. М-м. О, <laughs> це будуть коментарі. Ну, давайте. Подивіться, будь ласка, ходять слухи, що Путін вкидається в передвиборчу кампанію Порошенка, щоб потім з ним домовитися. Чи це правда? Ой, я вже бачу коментарі. Ну, давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а дійсно Путін якось вкладається в передвиборчу кампанію Порошенка? Скажіть вам правду. Вунья, Хагалас, Турісас, Інгус, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, Ейвас, далі, фінал який, Єра. Та тут такі руни. Е... Щось, ну, обмана не випало, гаразд, давайте з того почнемо. Ну тут такі руни. Вуньо, Хагалас, Турісас, Інгус, Ейвас, Єра. Е, ну, дивіться, ніби якась радість є, да, якісь плани і так далі. Але ось руйнування планів іде, це ось агресія. Ось, ось якесь фінансування, правда, було. Е, ось обмеження йдуть і все, завершення йде. Знаєте, виглядає так, ніби це до війни могло бути. От якраз от до двадцять другого року там от щось могло бути. Но прямо зараз, ну, сумнівно. При тому, що я аж ні разу не фанат Порошенка, да й поточну владу я теж не жалію. Хто давно на каналі, той бачить. То там, да, мене <laughs> в офіс президента засватають. Е, ну, ну, тобто, дивіться, якесь, щось дійсно було, ось Інгус, щось було. Ну, було да загуло, знаєте, ніби як до війни було, і ось, о, Єра, все. Обломилось якби.
Ну, ну, якби так. Тобто, що ми бачимо? Фінансування ніби було десь там до двадцять другого року. Зараз, відповідно, все. Закінчилось це усе. Ну, якось так воно виглядає. Да, знову мені <laughs> будуть писати в коментарях, що я там Порошенка відбілюю. Боже збав. Е-е, якби. От, я за правду, відповідно. Що, що до влади, ну, що до влади, зрозуміло, треба правду обережно казати, тому що люди в масках можуть постукати, да? Ну, ну. От. Якщо хтось там не при владі, а просто політик, ну, там, відповідно, трошки простіше з цим. Добре, так, ну що, по Путіну ніби все. Ну що ж, результат підводимо. Справжнього нема. Ура! Можна святкувати. А, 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 а слухайте, давайте подивимося, а давно він гигнув чи ні? Це буде хороше, я думаю, питання. Так, дякую за відповіді. Чому я хочу це спитати? Тому що е, чутки ходили, ніби справжній гигнув ще мало не в чотирнадцятому році. І таке ходять, і такі чутки. А, ну, давайте подивимося взагалі, так, справжній коли гигнув. Давно чи недавно? Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а справжній, вроджений, той, що при народженні, Володимир Володимирович Путін, як давно він взагалі помер? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ейвас. Перевод. Ну, таємниці, ясне діло, да. Пуста руна, ох ти ж подивись. Інгус. Райдо. І що у нас фінал? Аліс. Хм. Ну, помер він не так і давно. чотирнадцятий рік би виглядав по-другому. чотирнадцятий рік би виглядав по-другому. А, там би точно Єра впала. Що в нас тут? Ейвас, Перт, перевернутий, пуста руна, Інгус, Райдо і Альгіс. До, до речі, зверніть увагу, теж симетрична руна, да? Я на, на двійників прям кричать. Е, що в нас... <laughs> Дайте, Ейвас туди ж, в принципі. Е, що в нас тут? Е, ну, дивіться, Ейвас така руна, не сильно швидка. Ну, коли там новини з'явились? Десь минулої, минулої, восени минулого року. Ну, може бути. Може, може навіть і ще раніше, а то новини з запізненням з'явились. Ну, це не невеликий проміжок, ну, не настільки великий проміжок часу. Зрозуміло, ось таємниця, таємниця прям за сімома замками, за сімома печатями, ще там мороками всякими обклали, магія і так далі. Зрозуміло. Ось і ось що це. Ну ось, ось двійничок вийшов на сцену, да? Руна симетрична. Прикольно.
Ось, ось, ось двійничок виходить на сцену, і ось, ось захист, там, охорона, оце, оце, щоб, не дай Бог, інформація не вийшла. Ну, все рівно, шило в мішку не утаїш, як то кажуть. Ну, гаразд. А, да, це ж я хотів ще подивитись на рахунок душі Путіна. Справжнього. Вона ще в цьому світі взагалі, чи ні? Тому що там таке попадало, що могли й не пустити, якби. Це не в тому плані, що його пекло не приймає, а в тому плані, що прив'язали душу то. <clears throat> А ну гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, душа е, отого справжнього Володимира Володимировича Путіна, який при народженні таке ім'я отримав, вона ще в цьому світі? Скажіть вам правду. Геба. Контракт. Ну-ну. Лагус перевернутий. З нечистої сили. Дагас. Урус. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Кано. Фінал який? Турісас перевернутий. Так дивіться, так дійсно душа його ще в цьому світі. От в чому справа. Ха-ха. Да. Що у нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, Дагас, Урус, Кано, Турісас перевернутий. Дивіться, Гебо, Лагус перевернутий. Дослівно, контракт з ким? З нечистою силою. Лагус не тільки на мертвих показує. У мене це часто позначка якраз на нижчий світ. Дивіться, контракт з нечистою силою. Ось, ось зміна ситуації відбулася, ось, ще якась сила була прикладена, ось, ось, відповідно, інформація якась виходить. Ну, чи то вийде, розкриється, щось дізнаємося. І ось Турісас перевернутий, обмежені можливості, знаєте, як закриті ворота, закрили ворота. Тож я ж кажу, його реально, його душу прив'язали в цьому світі. При тому, що він ось сам з нечистою силою то договір заключив. А? Оце копнув. Мракобіси. Ой, мракобіси, господи. Прости, як то кажуть. Ну, добре. Ну, ну да, душа в цьому світі. Хоча, ну, зрозуміло, всі знають, да, людина померла, душенька там відлетіла через сорок днів, уже остаточно. А тут ні, бачите, не пускають. Ха-ха. От вам чого, от вам відповідь, ну, окрім того, що там магія, всякі мороки, непрогляди і так далі, е, чого, чого хтось бачить, що він живий, е, а чого інші бачать, що він помер. Ну, тут, відповідно, хитро дивитись треба. Це така персона, що тут дійсно окремо душу, тіло треба дивитись і так далі. Тому що бачите, що робиться. Детектив. Ну, я й не чекав, що буде просто, чесно кажучи. Про те, що Путін заключив там договор з нечистою силою, то я ще давно знав, якби то для мене не новина від слова зовсім. Я для себе там дивився і так далі. Е, от. А от то, що, то, що прям душеньку його до цього світу прив'язали, оце, звичайно, цікаве відкриття. Ну, але в мене були такі здогадки, насправді.
Да, сьогодні, бачите, слава Одіну. Багато чого розкопали. Е, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Е, ну і, до речі, пишіть свої здогадки, що ви, можливо, бачили, перевіряли там і так далі. Теж буде цікаво почитати. Тому що довкола фігури Путіна дуже багато всякої цікавої інформації крутиться. Да, ну і ставайте спонсорами каналу, спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!